Всім привіт, мене зовуть Даша. І так, це моє перше відіо на каналі YouTube. Я хочу трішки розказати про себе. І так, моя фамілія Нестеренко. Я живу в прекрасному селі Новомихайлівка. Учусь в сьомому класі. Так, мені 12 років. Я пішла в школу з 5 років. Це я просто маму з папою задолбала. У мене в селі розмовляють на суржику, а я в відіо буду розмовляти чи на суржику, чи на українській мові. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Я чуть-чуть волнуюся. Для мене непривично знімати відіо на українській мові. Ой, що ще розказати? І так, у мене є тато, мама і мій старший брат. Я вам можу показати фотографію. Тільки вона ще стара, коли я ще була маленька, коли ми були на морі. Вас пройде за секунду. І так, це мій тато, це я така мала, це мій брат, а це моя мама. Так, мою маму зовуть Ніна, а мого папу зовуть Ігор, мого брата зовуть Діма, а мене Даша. А мама дуже довго думала, як же мене назвати. Мама з братом хотіли назвати мене Ладою, ще якоюсь там дуринкою. Ну, в общем, зійшлися на тому, що я Даша. Мені це ім'я підходить під мій характер. Та і так. У нас четверо домашніх тварин. Так, це Лінда, Фунтик, Тоха і Маруся. Так, я не сказала самого важливого. Я живу на Україні, Донецька область, Мар'їнський район. І, кстати, у нас недавно був конкурс в школі, ну як недавно, давненько. І я при тому ще приболіла. Хочеться зняти відіо. Ось. Це кролик чи зайчик. Я не знаю, хто це. Мама в'язала з цього кролика зайчика. Папа набивав і підказував, де мамі чіпляти оці от вуха, лапи. Ой, лапи. І, в общем, а я теж набивала, теж приймала участь в цьому заході, так сказати. І так. Ну, це відіо должно бути недовго, ну, я так думаю. В общем, всі бувайте. Я вас всіх люблю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока, до нових зустрічей. Пока.